Такого не робили ні поляки у тридцять дев'ятому, ні нацисти у сорок четвертому. Радянська міліція розстрілювала масово, з автоматів, через віконця для передачі їжі. Або кидала до камери гранати. Деякі з цих камер довелося замурувати, і ексгумацію провели вже взимку. Червень сорок першого року запам'ятався на заході України не тільки нападом нацистської Німеччини, а й кривавими розправами, вчиненими своєю ж державою в тилу. Йдеться про досі нечуване явище, навіть у практиці Народного комісаріату внутрішніх справ, ен ка ве ес, ес ер ес ер. Масові розстріли політичних в'язнів у в'язницях на заході України протягом кінця червня, початку липня сорок першого року. Екзекуції почалися двадцять другого червня, розстріляно засуджених до смертної кари. Із проміжного звіту начальника тюремного відділення у ен ка ве ес Львівської області Лермана відомо, що станом на двадцять четверте червня у в'язницях Львова було розстріляно дві тисячі сімдесят дві особи. двадцять шостого червня затвердили розстрільні списки, ще дві тисячі шістдесят вісім осіб підлягали знищенню. Їх убили наприкінці червня. Трупи розстріляних в'язнів знаходились у камері в'язниці на Лонцького. Деякі такі камери німцям довелося замурувати, щоб уникнути епідемії. Повторну ексгумацію провели в лютому, коли вдарили морози. Таким чином, у Львівській області було розстріляно чотири тисячі сто сорок ув'язнених. Однак підрахунки не узгоджуються. Залишилося в тюрмах три тисячі осіб, а розстріляли більше. Відповідь на це питання дає доповідна того ж Лермана. Тут ішлося також про надходження нових в'язнів. Тюремні документи на цих людей належним чином не оформлювали. У більшості випадків навіть не оголошували звинувачень, однак упевнено називали причетними до ОУН, шпигунами, диверсантами, тобто особами, які підлягають розстрілу. Це лише один фрагмент трагічної статистики. Справжня картина розкривається, якщо поглянути на всю карту заходу України, там знаходиться близько двадцяти чотирьох тисяч убитих. Спочатку застосовували звичну для ен ка ве ес практику – індивідуально, у спецкамері, постріл у потилицю. Коли наближався фронт, а плани не були виконані, розстрілювали масово, зганяли ув'язнених у камери підвалів і через дверцята для передачі їжі стріляли з автоматичної зброї. Віконце відчинялося, і в'язень, замість їжі для підтримки життя, бачив засіб знищення. Це було останнє, що він бачив у житті. А в останні дні кидали в камери гранати. Або відчиняли двері камер, ув'язнені виходили в коридор, думаючи, що їх відпускають, і в цей момент їх розстрілювали з автоматичної зброї.
Тіла вивозили вантажівками і ховали у спецмісцях, які сьогодні поступово відкривають археологи. Однак перед самим приходом німців чекісти, поспішаючи, ховали вбитих на подвір'ях і підвалах в'язниць. Згодом розкопки цих гекатомб стали матеріалом для нацистської пропаганди, звісно, не з міркувань людяності. Відбувалося також і знищення евакуйованих ув'язнених у центрально-східних областях України, у пересильних в'язницях Умані, Києва та Харкова. Ці міста були так званими проміжними пунктами етапування, де відбувалося перемішування ув'язнених, щоб уникнути повстань і масових втеч під час депортації. Заслуговує на окрему увагу Заліщицька трагедія на Тернопільщині, коли з тактичних міркувань було зруйновано залізничний міст через Дністер, а по обидва боки пустили два ешелони по сім вагонів з ув'язненими. Ен ка ве ес вирішив проблему швидко. Вагони облили пальним, підпалили і скинули в річку. Береги Дністра тут дуже високі і круті, не вижив ніхто. Звісно, радянська пропаганда повісила всі ці злочини на нацистів, як утім і розстріли польських військовополонених. І, на жаль, ці міфи привидами ходять навіть сьогодні. Західна громадськість пережила шок від побаченого. І це страшне у своїй безглуздості масове вбивство заарештованих стало одним із головних чинників укорінення антирадянських позицій тогочасного і наступних поколінь. Друзі, якщо ви дивитеся наші відео, то напевно розумієте, наскільки важливо говорити правду про злочини Радянського Союзу проти України та про те, як сучасна Росія продовжує ту саму політику геноциду. Кремль роками намагався стерти нашу історію, знищити нашу національну пам'ять і підмінити правду своєю брехнею. Саме тому наша місія – показувати реальні факти, розповідати про справжні події та доводити всьому світові – Україна завжди боролася і буде боротися за свою свободу. Але пошук правди – це складна робота. Ми вивчаємо архіви, аналізуємо історичні документи та знаходимо докази злочинів радянської влади. Ми створюємо якісний контент, який може змінювати уявлення людей про нашу історію та допомагає боротися з російською пропагандою. Та щоб продовжувати цю боротьбу, нам потрібна ваша підтримка. Сьогодні кожен з нас має вибір – або мовчати і дозволяти ворогу писати свою версію історії, або підтримати правду і донести її до тисяч і мільйонів людей. Якщо ви вірите, що наша боротьба важлива, якщо вам не байдуже, щоб майбутні покоління знали справжню історію, підтримайте наш канал донатом на банку Монобанк. Разом ми зробимо так, щоб ніхто і ніколи більше не міг викреслити Україну з історії. Дякуємо за вашу підтримку. Слава Україні!